Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про манку, яка ловить карася як влітку, так і взимку. От дійсно, цей рецепт, повірте мені, от <laughs> він вас не розчарує. От без карася ви з ним не залишитесь. Нам для цього що потрібно? Є місце, понятно, беремо дві ложки манки, такі без горки. Раз і два. Хорошо. Манку ми взяли і сюди додаємо воду приблизно 1,5 ложки. Одна ложка. Ну, навіть давайте, да, приблизно 1,5 ложки. Хорошо, відставляємо і починаємо замішувати. От <laughs> замішувати, повірте, це буде діло зовсім нелегке, бо тому що на це потрібен час. Має бути консистенція така, як, блін, така як тягуча жуйка, щось типу такого плану. Нам потрібно вимішати манку, аби до такої консистенції, щоб оці крупинки у нас зникли. Ну, я думаю, хвилин 5-10 потрібно з нею помудохатись. І так, ми вимісили манку, вона має бути, ну, приблизно такого приколу. Має за ложкою тягнутися аж так. <laughs> Тобто вцепили, і отак вона тягнеться, тягнеться, тягнеться. Я завжди замішую манку з вечора, на ранок в мене готова манка. У мене вона є з собою і суха. От коли вона постоє, вона мені набагато більше подобається. Але, ну, отак свіжо замішана теж. Але у нас є секретні інгредієнти, які от <laughs> будуть нашого карася приваблювати. Блін, от дійсно це така манка, от ти сидиш на рибалці, особливо коли голодний, то самому хочеться якось її з'їсти, їсти цю манку, так воно пахне. Це часник. Да, ну, свіжо видавлений часник додаємо сюди. Не боїмось. І ще один такий секрет — це, звичайно, куркума. Бахкаємо сюди куркуму. Небагато. Так, трішки для кольору. Сипемо куркуму і перемішуємо. Зараз я вам покажу на гачкові, як вона буде виглядати. Це прям буде щось із чимось. Я вам скажу так, на вудочку, на поплавочку карась бере тільки так. Я думаю, що він просто тащиться від цього запаха. <laughs> Ну, я просто не знаю, як це об'яснити. Всі ж знають, да, що часник — це карасьова тема. А в манці він працює отлично. Особливо трошки куркуми або ще з паприкою. Мені ще, от мені подобається і так, і так, і з куркумою, і з паприкою. Воно якесь має. З паприкою воно по-своєму прикольно, з куркумою по-своєму прикольно. Можна додати більше, можна додати менше, хто як любить. Я сильно багато куркуми не люблю додати, тому що вона потім, не знаю, така прям жовта, аж від пальців не можна відмити. <laughs> Отак трішки для кольору, щоб карася спокусити більше, ніж. Я не кажу, що вона просто на білу манку не працює, але мені подобається або з куркумою, або з паприкою. Ми замісили ось таку маночку. Зараз у нас буде краш-тест. Зараз у нас буде краш-тест. У нас є наш резервуар з водою. І десь я зв'язав тут поводка. Хорошо. А з манкою. Манку намотати на гачок це елементарно просто. Наматуємо на паличку. Завжди користуюсь паличкою. Бачите, вона така прямо має бути тягуча-тягуча манка. Я ж кажу, вона коли постоїть до ранку, вона буде така більш прикольніша. І все, типу, цепляємо і починаємо її крутити. Крутили, оп, обірвали, піджали і десь має вийти. Ну, це, звісно, велика балабуха. <laughs> Треба робити трошки меншу. І зараз покажемо, як вона поводить себе у воді. Все, закинули собі. Дивіться. Тобто, я не знаю, видно, так? Да? Тобто, <laughs> рибу вона спокушає. Я не кажу тільки карася, але іменно от манка і часник — це карасьова тема. Плюс з куркумою це прям, не знаю, це прям муа. Я і плітку ловив так само. Ну, бички то понятно, бички. <laughs> Плітка так само клює на цю манку. Так, як я замісив манку, вона така гумка вийшла. Тобто вона не злетить з гачка. Коли закину, вона зразу ж з гачка не злетить. Вона буде триматися там певний час. Тобто такого приколу. Все, дивіться. Не злітає. А повірте, пахне вона <laughs> офігенно <laughs> часничком. І так, кому було корисно, з вас лайк і підписка. Ваші лайки, підписки, коментарі просувають наш канал вперед. Так що всім дякую за перегляд, гарного вам вечора або дня.